Наступна головоломка. У нас є така рівність 9 відняти 4, додати 1, дорівнює 5. Наша рівність неправильна. нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серний, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 дорівнює 5, дорівнює 5. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.